Всім привіт! Мене звати Тимур, автор цього YouTube каналу. І я займаюся агроконсультаціями та агросупроводом фермерів з України. Зараз я оголошую набір на курс з вирощування томату в плівкових теплицях. Перший оберт, як з опалюванням, так без опалювання. Цей курс в собі має 6 блоків. Ви отримаєте 15 відеоуроків. Також буде два великих прямих ефіри, де я буду докладно розбирати ваші запитання і на них відповідати. Ми розберемо все від вибіру гібрида, від насінини, посів, всі моменти з вирощування розсади, щоб отримати гарну розсаду. Підготовка розсади для висаджування на постійне місце. Далі у нас буде висаджування, яка схема, яка густота і яка технологія сама висаджування. Перший полив – це надважливо, це ми будемо розбирати. Також ви отримаєте, як підживлювати рослину на постійному місці, коли вона росте. По фазах, яке співвідношення азоту до калію і все інше з приводу живлення. Також ми будемо розбирати захист рослин від шкідників та від хвороб. Як отримати великі плоди, також ви це дізнаєтесь. Як керувати кліматом в теплиці, який він потрібен буде, вологість, температура, освітленість. І на фініші це завершення рослини, коли її прищіплювати, як замальовувати китиці, плоди, якщо вам це потрібно. Все це ми розберемо і також фінішуємо це збиранням врожаю, як це робити, при яких умовах і які температури. Тобто максимально якісна велика інформація в 15 уроках від насінини до збирання врожаю. Встигніть записатися на цей курс з вирощування томату в першому оберті з опалюванням та без опалювання до 5 листопада. Інформація, де можна записатись, це Інстаграм Агродвіж і за номером в описі або десь тут буде зараз на відео. Записуйтесь, запитуйте і разом до навчання з вирощування томатів в плівкових теплицях перший оберт.